На позачерговій сесії Житомирської обласної ради 30 січня депутати ухвалили рішення про приєднання обласного медичного консультативно-діагностичного центру до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Депутати також скасували попереднє рішення від 14 липня 2022 року про припинення діяльності обласного медичного центру спортивної медицини та його приєднання до діагностичного центру. Олександр Чорноморець у телефонній розмові розповів кореспондентам Суспільного, що оскаржив це рішення у Житомирському окружному адміністративному суді.
Наш медичний центр, який є комунальним майном територіальних громад, сіл, селищ, міст області, залишається для народу. Якщо в минулому році у нас відвідувань було 113 тисяч, то в цьому році 115. Ми 2,5 роки були в судових процесах, ми боролися, ми доводили, ми працювали в рамках конституційних таких, знаєте, засад.
Олег Дзюбенко, виконувач обов'язків голови обласної ради, каже, поки тривав процес об'єднання, консультативно-діагностичний центр майже збанкрутував.
Поки це відбувався процес ліквідації, діагностичний центр, до якого ми приєднували, прийшов до того стану, коли він сам майже збанкрутував. Тому депутатами, враховуючи те, що відбувалося в реальності, було прийнято швидке рішення скасувати рішення, тому що все-таки центр спортивної медицини на сьогодні є як мінімум незбитковим.
Олена Ільчишина, виконувачка обов'язків директора комунального підприємства «Обласний медичний консультативно-діагностичний центр», розповіла, що центр буде працювати відповідно до рішення обласної ради.
Ми працюємо в штатному режимі, ми приймаємо пацієнтів, ну а приєднання відбудеться і будемо виконувати рішення обласної ради.
Олександр Веселовський, виконувач обов'язків генерального директора обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, розповів, що буде з працівниками та майном діагностичного центру.
Саме головне є майновий комплекс, який так само може бути використаний. В обласній лікарні нам не вистачає зараз площі. Ми хочемо розширятися, ми хочемо збільшувати свою потужність. І в першу чергу нам не вистачає площі для такого важливого на сьогоднішній день відділення, як реабілітаційне. І от там, на базі діагностичного центру, ми хочемо відкрити реабілітаційне відділення, зайняти цілих два поверхи, тому що це був як стаціонарний корпус, будувався першочергово. І там є всі умови для цього. Воно не потребує ніякої там реконструкції, ніякого капітального ремонту. Ми можемо гарантувати забезпечення роботою всіх медичних працівників, ми можемо забезпечити використання всієї обладнання, яке є.
Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.